Сьомий клас біологія. Тема гриби. Думу думаємо. Металеві технічні конструкції, вироби з пластику, фотоплівка, ізоляція кабелів, реактивне паливо, штучні тканини, фарби, оптичне скло. Ці реальні втілення людського інтелекту є безсилими перед мешканцями грибного царства. Чому? Дати відповідь на це запитання допоможе вам інформація параграфу підручника. Які визначальні ознаки грибів? Гриби – одна з найбільших та найрізноманітніших груп організмів. Усіх їх об'єднує гетеротрофне живлення. Пам'ятаємо, живлення готовими органічними речовинами, що поглинаються поверхнею тіла. Саме воно називається гетеротрофним. Більшість із грибів перетравлюють їжу ззовні за допомогою ферментів, біологічних каталізаторів, які виділяють у довкілля. Таке живлення зумовлює ряд інших ознак грибів. Тіло грибів називається грибниця або міцелій. Складається з окремих тоненьких ниток, гіфів. Кожна з цих ниточок має бічні відгалуження. Таке вегетативне тіло має велику площу поверхні та сприяє живленню. За наявності вологи і тепла грибниця здатна до необмеженого швидкого росту. Запам'ятаємо особливості росту грибів. Необмежений швидкий ріст. Особливо він відбувається у напрямку більшої кількості поживних сполук. Такий ріст компенсує в грибів відсутність активного руху. Для грибів властивий прикріплений спосіб життя. Запам'ятаємо і застосовуємо цю інформацію в ході виконання практичної роботи як розвивальне завдання. Більшість розвивається грибів всередині поживного субстрату, тобто ґрунту, мертвої органіки або живого організму. За межі субстрату виростають лише утвори, що забезпечують спороутворення та поширення. Зазвичай це плодові тіла, у яких утворюються дуже дрібні спори. Вони розносяться вітром, водою або тваринами.
Клітини грибів захищені оболонкою. Прошу замалювати у робочому зошиті схему особливості грибної клітини. Знайти на схемі, підписати оболонка. Запам'ятати, що у складі оболонки гриба клітини переважає хітин. За поширенням у природі цей вуглевод на другому місці після целюлози. Хітинова оболонка не розчинна у воді, вона жорстка, стійка до хімічних впливів. У складі оболонки можуть бути пігменти, від яких залежить різноманітність забарвлення грибів. Наприклад, червоні пігменти попереджають тварин про неїстівність грибів. Темно-коричневі захищають від жорстких ультрафіолетових променів. Покриви грибних клітин мають пори, через які відбувається зв'язок із середовищем. Підписуємо першу частинку на нашій схемі – клітинна стінка з хітину. Ось вона під номером один. У клітинах грибів є численні секреторні пухирці. Ось вони. Розглядаємо. Інакше їх називають везикули. Вони відповідають за транспортування та секрецію різних речовин. Клітини грибів містять невеликі вакуолі. Всередині вакуолей можуть бути запасні поживні речовини, сполуки для побудови клітинної оболонки, отруйні продукти обміну речовин тощо. Резервним вуглеводом грибів є глікоген. Запам'ятаємо, ось так він виглядає під мікроскопом в грибній клітині. Під номером чотири розглядаємо невеликі вакуолі. Замалювали схемку, визначили особливості грибної клітини, її будови, підписали частинки грибної клітини і зрозуміли, що будова грибної клітини взаємопов'язана з процесами життєдіяльності. Чим зумовлена різноманітність грибів?
За сучасними уявленнями, гриби, як і тварини, належать до супергрупи аморфеї, у яких упродовж життєвого циклу є амебоїдні клітини або клітини з одним джгутиком. Грибами визнаються лише справжні гриби, а інші організми з окремими ознаками грибів трактуються як грибоподібні організми. Гриби ростуть на всіх континентах, їхні володіння безмежні. Вони живуть і у ґрунті, у воді, на рослинах і тваринах, у харчових продуктах і у промислових матеріалах. Більшість грибів – мешканці ґрунтового та наземно-повітряного середовища. Значна частина – це паразити живих організмів, і лише окремі види пристосовані до життя у воді. За способом живлення гриби поділяють на сапротрофи, паразити, симбіотрофи та хижаки. Гриби-сапротрофи живляться речовинами відмерлих органічних решток, наприклад, добре нам відомі печериці. А гриби-паразити – речовинами живих організмів, трутовики. Гриби-симбіотрофи вступають у взаємовигідне співжиття з організмами інших видів і обмінюються з ними поживними речовинами, наприклад, білі гриби, підосиковики. Хижі гриби полюють на дрібних тварин у воді, зоофагус, чи ґрунті, дактиларія, за допомогою особливих видозмін грибниці. Визначальними для поширення різноманітності грибів є особливості їх будови та життєдіяльності. Запам'ятаємо, гриби – еукаріотичні організми, визначальними ознаками яких є талом, осмогетеротрофне живлення, прикріплений спосіб життя та необмежений ріст. Ознаками відмінності клітин грибів є клітинна стінка з хітину, секреторні міхурці, невеликі вакуолі та резервний вуглевод глікоген. Гриби належать до супергрупи аморфеї, у яких упродовж життєвого циклу є амебоїдні клітини або клітини з одним джгутиком. Вашій увазі пропонується розвивальне завдання. Дайте відповідь на запитання в робочому зошиті письмово, як живляться, дихають, ростуть та розмножуються гриби. Запам'ятайте, що процеси їх життєдіяльності взаємопов'язані з їхньою будовою. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!